Перша гра у весняній частині чемпіонату другої ліги між ФК «Тернопіль» та «Шахтарем» зі Свердловська носив принциповий характер. До стартового свистка арбітра обидві команди мали однакову кількість очок та займали відповідно третє і четверте місця у турнірній таблиці. «Шахтар» до цього матчу підійшов у повній бойовій готовності. ФК «Тернопіль» же мав всього 3 дні на відновлення після виснажливої кубкової гри проти прем'єр-лігового «Чорноморця», якому мінімально поступився вже на доданих хвилинах. Крім того, в муніципалів матч із свердловськими гостями через дискваліфікацію пропускали два ключові гравці – захисник Сергій Атласюк та капітан Андрій Кондзьолка, пов'язку якого доручили форварду Василю Чорному, який цього разу закривав захисні позиції своєї команди. Перший тайм пройшов не надто видовищно. Вболівальники побачили більше боротьби, аніж гострих моментів і тим паче забитих м'ячів. Нічия 0-0. Не дуже змінився малюнок гри і по перерві, втім краще виглядали все ж тернополяни. Та врешті одна з їх атак привела до успіху. На 58-й хвилині матчу своєї нагоди не втратив Сергій Полянчук та відкрив рахунок, який уже до кінця матчу не змінився. 1-0 на користь ФК «Тернопіль». Команда зберігає третє місце та робить триочковий розрив із найближчим переслідувачем свердловським «Шахтарем», який в очній зустрічі задовільнився поразкою.
Хлопці віддалися на ігру, і десь в деякій мірі завдання було тільки від оборони. Не пропустити, ви бачите, і десь контратакувати. Ну, нам вдалося, бачите, я не думаю, що ми цю гру пограли. Це виграшна гра, хоча заслуговує набагато і команда «Шахтар», яка готувалася тут в Закарпатті 18 днів, яка підходила до того всього, але, значить, ми більше заслуговуємо.
Перш за все, перед нашим болільником треба було виправлятися перед поразкою з Чорноморцем. Плюс тож нас тренера дуже серйозно настроювали, що ми валяжно не виходили, щоб ми боролись до кінця і щоб вони, головна сама задача була нам не пропустити гол. А свій момент ми знали, що ми будемо мати, і так сталося, що був момент, ми забили гол. І думаю, що на морально-вольових дуже тяжко, але ми цю перемогу здобули.
Найближча гра ФК «Тернопіль» у другій лізі з не менш серйозним суперником – футбольним клубом «Гірник Спорт». Команда із Комсомольська теж є сусідом муніципалів з Тернополя в турнірній таблиці. Вона йде на другому місці і випереджає тернополян на одне очко. Матч проти «Гірник Спорту» відбудеться в Комсомольську і запланований на суботу 5 квітня.
Тепер будемо більше часу нам буде віддихнути і думаю, в Комсомольськ будемо вже більш свіжіші і більш нам, надіюсь, легше буде грати.
Однозначно зараз відновляться у нас футболісти, які після червоних карточок. І от ви знаєте нашу команду, їдемо битись, боротись, ну не проіграти.